Ми б запросили вас сьогодні показати нашу сьогоднішню роботу для того, щоб передати таку лазню для наших хлопців, які захищають нас всіх, нашу державу. От така ця лазня, наприклад, стала десь, якщо перевести, ну, десь 120-130 тисяч гривень. Ну, така лазня це в нас вже третя. Там вже стоїть четверта, скоро вийде, і стоїть на черзі п'ята. І я думаю, що протягом цього місяця, півтора, ми зробимо ще дві після цієї. У нас живлення тільки для пральної машинки. Все остальне у нас працює автономно, вона гріється, подає воду і можна приймати одночасно три чоловіка душові душі і 6, 7, 8 осіб може приймати сауну, паритися для того, щоб зігрітися, прогрітися. Там. Зроблений котел, топиться дровами. Дрова закинули, підпалили, котел працює, гріє сауну, гріє воду, подає наверх там 200 літрів гарячої води в бак і 200 літрів холодної. Потім все подається назад внутрь і працює вже і душ, і все остальне. Дуже багато грошей пішло на цей автобус, встановити це все зробити. Беушну взяли пральну машинку, працює, все, ми перевіряли. Підключається, працює. Зараз живлення ми підключили, машинка включається, виключається, все. Слив машинки йде в общу систему, зроблена під низом система, і виводиться в одну трубу, і виводиться вода везде, все, щоб, ну, було чистенько, сухенько.
Дійсно зручне, воно компактне, воно мобільне, воно може переїхати. Ну, не так багато води потрібно для цього, щоб вона функціонувала. І, ну, я думаю, що хлопці будуть просто в захваті і дуже задоволені. Дякую за допомогу, що люди не зупинилися своєю допомогою, допомагають армії, фронту.
Ну, у нас по часу вийшло півтори неділі. За півтори неділі, ну, ось отакий самий стоїть. Не було нічого, ні дна, нічого. І це ми за півтори неділі, ну, правда, не спали до часу, до 2 ночі ми працювали.